Операція в нас в Бердянську, дуже позитивна, хороша новина, позаяк зрадника і воєнного злочинця Михайла Грицака було знищено в окупованому Бердянську. Це такий гауляйтер бердянський, так званий Т В О мера міста. вісімнадцятого червня в Запорізькій області, саме в Бердянську, застрелили. І, власне, таку інформацію так само оприлюднило наше любе головне, головне управління розвідки. Що ти знаєш про цього чоловіка, чи щось знаєш, і, можливо, в тебе є якась інфа по цій операції?
А, про, про людину цю, звісно, знаю. Це людина номер два в Бердянську, іноді була людина номер один. По суті, це той персонаж, який був основний в виявленні і в арештах наших людей в Бердянську безпосередньо. Він дотичний, тому я думаю, що саме він був обраний з точки зору мішені, тому що не один він там гауляйтер і не, не, не саме легко до нього було дістатись. Тобто з першого дня він почав з росіянами там працювати, з першого дня він почав здавати наших людей. До речі, про нього в перший раз я почув. Зрозуміло, що для мене Бердянськ він трохи далекий був на початку війни, там двадцять другого року, ну, маю на увазі повномасштабного вторгнення. Так оця людина була дотична до того і з'явилась в нашому полі зору, у маріупольському, принаймні, нашого центру і наших людей, які зі мною працюють, в тому, що велика кількість, ну, основна частина маріупольців, які рухались в евакуацію, вони перевалочною базою був Бердянськ, такий, як, як скалічено воно було. Так от пошукові заходи серед маріупольців організовував оця саме сволота, і вона організовувала підселення до певних бердянців, наших маріупольців, коли вони масово йшли, для того, щоб їх вивести на розмову, для того, щоб знайти там потенційно небезпечних елементів, як вони вважали, да, і проводити подальші арешти.
Мгм.
Тобто оця людина була впряму дотична до цих організацій, тому це не тільки Бердянське, ще й Маріупольське свято має бути. Знали ми це, купу людей, купа бердянців допомагала оминути цю ситуацію, ну, принаймні, при тому вона була, і були люди, які потрапили і були заарештовані в Бердянську, маріупольці, звичайно, цивільні, завдяки цьому людині. Ну, хто це? Це люди, сім'ї тих, у кого хтось воював або воює, або люди, які ветерани наші були в АТО, навіть ті, хто проходили там строкову службу, от всі ці вони потрапляли, проходили через фільтри, організовані цією, цією мразю. Я думаю, що ця орган... операція, знаючи з досвіду, тривала підготовки не менше за кілька місяців. Таке не робиться за один день, зрозуміло. Ну, взагалі вона шикарна. Подробиць я не знаю, чесно буду казати, не дізнавався. Власне, і нашому, в нашому середовищі не прийнято цікавитись подібними операціями, розуміючи, як вони відбуваються, така, така ввічливість. Ну, проте ясно, що в цій операції саме головне, це ж не перша операція в Бердянську, до того там був підрив десь півроку, трохи більше, ще одного колаборанта, пана Нєчета, який там очолює міську раду, типу того.
Не дуже вдалий підрив. Що цікаво з цього, що тут не пішли шляхом підриву, тут вже було, як то кажуть, наверняка, да, одразу, і всім було зрозуміло, що він вже не відлигає від того, від, від там, контрольного пострілу в голову. І це дуже непоганий знак всім колаборантам і психологічний.
Ось я теж хотів, та, підмітити. Це ж хороший тиск на усю іншу мразоту, яка на тот.
Так. Так. Це просто шикарно, бо вони розслабились всі. От відверто я кажу, що вони всі розслабились. Тепер вони не розслабляються, вони розуміють, що десь, десь. І знову ж таки, головне в цій операції, на що треба звернути увагу, чому нервують дос-, досить сильно зараз, в першу чергу, бердянці і запоріжці гауляйтери, і воно катиться далі. Тому що з огляду на те, як це було проведено, ця людина з якогось близького кола до цього пана Грицака, тому що інакше б він підібрався. А це означає, що ця людина може бути з близького кола будь-кого в Бердянську, хто керує окупаційною владою. А це ж ну просто страшно. І ти не знаєш, хто твій враг, а хто твій друг, і він десь поруч. Це шикарна дестабілізація, просто, просто еталонна операція. Сподіваюся, що вона не остання і не крайня, яка у нас відбулася на тот. І сподіваюся, що ми будемо рухатися далі, тому що певне затишшя було, я знаю, були певні рішення, що не треба цього ро-, робити, не треба ризикувати, тому що замінять людину на людину, але я бачу, що тут є відверта відплата, і тому саме ГУР, зо-, зокрема, до неї дотичена, а не ес бе у, наприклад, да, тут є теж там певна відмінність в цьому. Ну, тому добре.
Ну, тут бачиш, тут така ж заміна людини на людину. Мені здається, що після таких випадків якісну людину буде важче знайти, тому що, умовно, якісна людина, яка може бути ста-, стати таким менеджером зла на тот, вона вже двадцять разів подумає, чи треба йому приймати таку посаду і такі пропозиції від окупанта для того, аби проводити цю роботу, тому що він буде кожен раз озиратися і думати про те, а чи за ним такий його помічник, друг, колега не ходить з зброєю.
Безумовно, я цілком розподіляю цю думку, що у нас на ТОТ особливо має панувати тотальний терор просто. Тотальний терор, який має народжувати тотальний страх. Це абсолютно нелюдяні і негуманні речі, але війна взагалі не негуманна річ, і про неї треба забувати. І от кожен, хто долучився до управління, хто є дійсно гауляйтером, особливо той, хто долучався до виявлення, катування, арештів наших людей, він має знати, що завтра за ним прийдуть, і жити в цьому от, з цим відчуттям. А для того є потреба там влаштовувати отакі акції, і чим більше, тим краще. І ну тому я сподіваюся, що далі буде і далі буде. Бердянська просто напевно знаю, що там відбувається на теперішній день, і там ну вони панують. Знову ж таки, ми маємо розуміти, на ТОТ охороняють виключно першу особу, по факту. Ну тобто, от гауляйтера, самого мера в Бердянську, якого там змінив Баліцький, його росіяни охороняють, а його заступника вже ні. Оцього, якого називають Т В О мера, Грицака, який прибрала, там дуже складна муніципальна організація, вона не схожа на На українську, вона з української схожа тільки на Київ.
Мгм.
Да? У нас в Києві є мер, умовно кажучи, ну формально, і є голова ка ем де а, який призначається президентом. Оце ситуація на тот. Там дві одночасно.
Ну, лиш Бердянськ це ж якби нібито столиця, та, типу регіону зараз.
Да, а так, а на тот так скрізь, і в Росії так, до речі, скрізь. Тобто одночасно є дві персони, які начебто там у, у, керують е, містом, наприклад.
Смотрящий, фактично, давайте визначимо.
Да? То, да, да, да.
То, той, що смотрящий, це є важлива персона для окупантів.
Ну, фактично. От, от смотрящого зараз прибрали, да. Ну, одного смотрящого прибрали, його не охороняють, а от цього, що охороняють. Так само умовного нового мера Маріуполя і старого охороняють, а всіх інших заступників не охороняють. І будь-яке місто ми візьмемо, буде та сама історія. Тому вони це теж розуміють, і коли когось так прибирають з їх оточення, вони розуміють, що їм треба вкладатися на те, щоб себе охороняти. А це, по-перше, дорого, а по-друге, що піді знайди того, хто буде тебе охороняти. Тому, ну, прекрасні історії там.
Ну, да.